Всем привет! Производим мы ремонт мотора. И сейчас столкнулись с такой проблемой. Надо менять поршневу. Хотів спитати, хто яку поршневу ставив, як вона себе показала, яку лучше купити, яку не куплять, яку вообще не рассматривать. В общем, нужен ваш совет, хто ставив на 892, та ну і на другі там моделі, просто напишіть производителя, яка буде нормально ходити поршнева. Чого міняємо? З чим ми столкнулися? Буквально недавно пішов у нас антифриз в поддон. Сняли, думали, колечко поміняємо самі. Зараз покажу, це у нас. І ось що ми побачили, коли зняли гільзи. Гільзи поїдені, соответственно, антифриз проходить в поддон. Гільзи по выработке отличні. Буквально года 4 назад робили капітальний ремонт мотора. По выработке гільзи нормальні, тут все. Поршня тоже вроде бы все тут отлично. Ну, то есть проблема тільки в гільзах. Що зараз робити, поки думаємо, не знаємо. Либо міняти самі гільзи, купляти якісь неізвісні, так скажем, гільзи, розпаровку якусь ставити, міняти тільки самі гільзи і все це оставляємо. Либо же вже міняти повністю комплектом і поршня, і все, зробити його раз. Це ми ставили поршнекомплект, зараз я вам покажу, камський. Отакий ми ставили. Ну, в принципі, вроде би він більш-менш нормальний. Тоді по отзывам був, всі совітували ставити його. І ми його поставили. Один що нюанс був, коли моторист собирав мотор, він відказався ставити пальці, ті, що йшли в комплекті тут. Він сказав, що палець дуже легко входить в поршень, і він поставив старі, по-моєму, пальці ставив, вони були лучше, плотніше сиділи в поршні, именно чим оці, скажем, ті, що йшли в комплекті. І це ми оставили гільзу, та, що стояла перед цим. Хто тут производитель, неизвестно цієї гільзи. Ну, ми її оставили про запас, бо мало ли. І от що я тільки що обнаружив. Тут теж йде вже поїдена.
І зараз столкнулися з такою проблемою, який поршнекомплект лучше вибрати. Либо куплять даний поршнекомплект, він, в принципі, ще в інтернеті є, продається. Наскільки він там оригінальний, не оригінальний, це неизвестно. Либо щось вибирати друге. Так що, в общем, напишіть, пожалуйста, що лучше поставить, а що лучше вообще не рассматривать.